Поділіть усі витрати на категорії та визначте для кожної певну суму. В кінці тижня чи місяця порівняйте реальні витрати із запланованими. Категорії, витрати яких значно перевищили задану грошову планку. Це і є ті дірки в бюджеті, які вам доведеться залатати. Аби цього досягнути, важливо пам'ятати головну формулу домашньої бухгалтерії, яка звучить наступним чином. Доходи мінус витрати дорівнюють сумі двох домашніх фондів збереження та резерву. Основне джерело прибутків кожної сім'ї це зарплатня. Дивлячись на структуру доходів українських домогосподарств за 2011 рік, помітно, що майже 50% належить саме оплаті праці. Другу сходинку посідають так звані трансферти. Платежі, що надходять з держбюджету, пенсії, стипендії та соціальні допомоги, їм відведено 26%. Проте плануючи власний бюджет, необхідно враховувати і усі інші фінансові надходження, наприклад, доходи від продажу сільськогосподарської продукції або особистого підсобного господарства, а також грошову допомогу від родичів чи інших осіб. Стосовно останнього варто зазначити, що значні фінансові надходження українці отримують за кордону. Так, у 2009 році заробітчани офіційно перевели до України 3 мільярди доларів. Є ще один момент дуже характерний для України. Навірно, это немцам и французам не так понятно, а нам то понятно, что значительная часть наших доходов йдет не по офіциальним каналам. Если мы делаем вот этот... Учос доходів і расходов для себе, не для налогової какой-нибудь, не для чужих людей, то треба писати всі доходи. Тоді будеш мати об'єктивну картину, що у тебе происходит. Не забувайте і про натуральні, або, інакше кажучи, не грошові прибутки. До них належать дотації, пільги та подарунки. Писуючи у записник наявні доходи, варто поділяти їх на регулярні, зокрема щомісячні, такі як зарплатня, пенсія, соціальні допомоги та відносно випадкові або додаткові, наприклад, прибутки від бізнесу, реалізації власного майна, надання послуг оренди нерухомого майна, страхового відшкодування тощо за таким принципом слід розподіляти і витрати. Єсть розходи постійні, які регулярно нужно платітам. Плата коммунальных, аренда жилья, там расходы на питание, на транспорт. Более или менее они там, там расходы на услуги связи у нас выросли в последнее время, очень выросли удельно. Вот. Есть разовые расходы: покупка одежды, покупка недвижимости, автомобилей. Это не так часто происходит, как коммунальные платежи. Вот Не забывайте, пожалуйста, в, этом, в этой статье вот среди расходов учесть еще и налоги, потому что налоги ну, тоже существенную часть наших поступлений составляет. И к концу года обязательно нужно заполнять декларацию и если мы их не будем учитывать, то у нас просто не останется на них деньги. Есть еще одна статья расходов, которую ну, желательно пом помнить. Это расходы на разные взносы, на платежи, пенсионные платежи, какие-то страховые платежи, вот. там медицинская страховка, массага, я не знаю, какие там еще каска. Ну вот. Это вот как бы статья статьи расходов более или менее совпадающие. Структура. Чого сколька в розходах? У кожного домохозяйства своє. І тут у кого є діти, у кого старіки, у кого більше пойдуть на лікарство, у кого на розв'ячення. Отож, з доходами та витратами більш-менш визначилися. Час переходити до правил накопичення. До кінця місяця у сімейному бюджеті повинна залишатися будь-яка вільна сума. Як то кажуть, на чорний день або для залагоджування несподіваних ситуацій. Таких як втрата роботи, хвороба або терміновий ремонт. До того ж, таким постійним резервним фондом стрімко зросте й ваша спроможність погашення кредиту. Окрім суми на всяк випадок, слід регулярно поповнювати й іншу скарбничку фінансових збережень, що призначена вже для певних покупок у конкретні терміни. Що касається от, фонду збереження. В якій формі воно буде, ну, навіть не так важливо. Будете ли вы его держать дома в тумбочке или положите в банк? Самое главное, что я уже сказала, что надо про эти сбережения понимать, для чего. Когда у вас нет понимания, для чего, то оно и не сберегается. Это одна из проблем, которые, когда начинают на всякий случай, вот просто отложили и все на что-нибудь, то когда доходит дело до отпуска, например, то денег на отпуск нету. Вот надо четко вот это мы отложили на отпуск вот это на свадьбу дочери вот это там на, на такое это вот мы купим на машину и если оно даже у вас хотя бы в голове делится что куда по конвертикам на разные счета положить на разных карточках кладах держать неважно как разделить их мысленно то вам уже будет легче остановиться и не влазить в эти фунты вот. а когда оно все одним котлом очень тяжело. Сумма сбережений можете вот, вы каждый месяц варьировать. Хотите абсолютную сумму, там, тысячу гривен откладываете, хотите какой-то процент от доходов. Но вот вы, если для себя решили, что какую-то часть откладываете, то тут вот, откладывать надо. Вот. А по возможности туда без потребности не залазить в этот фонд. Вот для всяких отклонений, когда вы чуть не рассчитали с расходами или когда что-то сбилось в доходах, ну тогда, пожалуй, вот этот резервный фонд, который тоже у себя в семье хранится, вот, вот он позволит какое-то время, как бы это сказать, ну, немножко сгладить негативные факторы какие-то, мало ли что в жизни случится. Психологи радять паралельно із записником доходів та витрат вести ще й щоденник відчуттів та емоцій від здійснення бажаних покупок. Такі записи стимулюватимуть вас накопичувати кошти для чергових обновок. До традиційного ведення домашньої бухгалтерії можна долучати різні сучасні фінансові системи, електронні програми та інструменти, що допомагають заощаджувати гроші. У кого есть валютные счета, кто имеет инвестировал, там, допустим, в акции, куда то то, конечно при помощи записной книжки вы с этим не справитесь. Тут понятно. Электронных систем учета довольно много. Их совершенно спокойно их полно бесплатных. Я могу несколько назвать. Вот. Есть на принципи Excel просто там таблиці электронные. Є такі, що даже пользователь і не видідев системы, як считать. Він просто заполняет окошки і отримує результат, сколько всього у нього там в доходах і скоко в розходах. Сьогодні чимало варіантів щодо накопичення та контролю грошей пропонують банки. Наприклад, для формування резервного фонду можна використовувати поточний рахунок чи депозит до запитання. Додатково можна придбати банківську дебетову картку, аби не залежати від географічного положення певного банку та його робочого режиму. До того ж, у вашому розпорядженні кредитні гаманці, електронні гроші та багато інших послуг. Безналічні платежі дуже удобні річ. В советські времена ми практично ну, кожен день, сім'ї не з цим. Ну, Смаріті сьогодні вже оплата комунальних через термінал. Мы говорили вот, личный опыт, да, Я давно не плачу за квартиру. Одно заявление бухгалтерія и Я получаю квітанцію, що оплата квартиры произведена. Вот такие периодические платежи, которые можно сделать, Нікуди не ходя и не стоя в очередях. Очень удобно. Фахівці запевняють, навчитися ефективно керувати коштами можна, якщо дотримуватися наміченого плану. А люди, які планують своє життя, зазвичай досягають значних успіхів. Планувати необхідно, тому що отношения к бюджету это все равно тайм-менеджмент. Мы же время планируем. Мы можем его не планировать. Но тогда у нас на отдых может остаться мало времени, а на работу все больше и больше будет уходить. Это культура отношения к самому себе. Поэтому. Планировать надо, вопрос только знать как. Допустим, планировать надо, на самом деле, вот в тайм-менеджменте сколько только 60%. Вот есть у нас э, потенциал 24 часа. Из него 60% мы планируем, 40% оставляем на непредвиденные обстоятельства, чтобы не стать заложником своего плана. И в планировании бюджета тоже есть вот эти свои законы. Какую-то часть мы планируем. А какої то часть то, що ми називали резервом, потенціалом, вот этой безопасностью, этим удовольствием, Ми не плануємо. Оставляємо на всі вітки вот життя неожиданні. Як знизити витрати, не погіршуючи при цьому якості життя? Питання складне. Проте не риторичне. Чимало коштів у нас йде на оплату комунальних платежів. Тож запам'ятайте декілька порад, дотримуючись яких можна непогано заощадити. Установка счетчиків дозволяє сэкономити до 15% расходов на комуналку. Установка бытових приборов класу А дает економію 40%. Стирка в автоматической стиральной машине при температуре 60 градусов вместо 90% сберегает 30% расходов. Вот вам соотношение. Но это, это простые вещи. Качество жизни это не меняет. Это, это просто надо заранее подумать. Энергосберегающие лампочки, вовремя выключить свет, утеплить э, э, там электро... Вместо электроотопления, допустим, утеплить окна. И вот сегодня уже массовые эти пластиковые окна, которые в значительной степени решают проблему сбережения тепла. Вот это все направления, которые позволяют решить проблемы с использованием семейного бюджета. Сегодня, пожалуй, самой дорогостоящей услугой является услуга отопления. На его долю приходится, пожалуй, более половины коммунальных платежей, ну, по крайней мере, в отопительный период. И очень важно устроить у себя рациональное потребление энергии. Конечно, дать какие-то конкретные рекомендации достаточно сложно, потому что кто-то из нас живет в доме, кто-то живет в коммунальной квартире, кто-то имеет возможность регулировать потребление тепла хорошо, чтобы... Всі мали таку можливості. Ну зараз це пока що не так. Я хочу тільки сказати, що скажем, зниження температури на 1 градус в квартирі дає економію 8-10% енергії. Більш конкретні поради спільні для усіх, щодо заощадження енергоресурсів фахівці давати не поспішають. кажуть, кожен окремий випадок потребує індивідуального підходу. Те ж саме можна сказати і про домашню фінансову політику. Проте фундамент залишається єдиним для усіх. І тільки вам під силу вибудувати міцну фінансову фортецю. Фінансові завдання з'являються у двох випадках, коли гроші є і коли їх немає. Погодьтеся, значно приємніше вирішувати, куди подіти кошти, ніж де їх узяти. Чого я вам і бажаю? Контролюйте свої надходження та витрати, формуючи комфортне життя. А «Вектор економіки прощається з вами до наступних зустрічей.